Я от так розумію, про от заключну в сюжеті ділянку хочу поговорити. Оця ділянка на Макіївку, де наступає ворог зі сторони Нововодяного і зі сторони Площанки. І тут річ в тім, що, наскільки я розумію, в бік з Нововодяного на Макіївку ворог тисне правим берегом річки, фактично низиною прирічковою вздовж східного берега Жеребця. А от у випадку з Площанкою на Макіївку, там атака триває вздовж дороги, причому перепад висот там такий дуже серйозний, приблизно 100 метрів зі сторони Площанки.
Зі сторони ворога.
Да. Оце такий рельєф місцевості, коли нам доводиться оборонятися, він заважає чи навпаки, ну, скажімо так, допомагає? Тому що, я так розумію, це з одного боку ніби тир, а з іншого боку все-таки ми в низині.
Ну, з однієї сторони, в теорії він, звісно ж, заважає. Зрозуміло, що, ну, нашим захищатися. Але з іншої сторони, там лінія фронту, вона вже стоїть майже півтора року, ну не півтора року, рік, ось десь рік. І я думаю, що, ну, наші захисники точно знають, які там болючі місця у ворога, і до цього всього можна вже звикнути. І ще, до речі, річ в тому, що позаду наших позицій в Макіївці є такі самі висоти, і вони ще набагато вищі, ніж у ворога. І там уже легше нашим щось ховати, якусь артилерію, якихось операторів дронів. Ну, і це буде...
Приблизно, це вже на західному березі Жеребця йдеться, да?
Так, ось прямо вздовж річки.
Угу.
А те, що вони йдуть вздовж Нововодяного, ну, в них насправді немає іншого шляху, тому що їм потрібний ще один шлях наступу, ну, ще один напрямок. А, ну, форсувати річку Жеребець там вони зараз точно не можуть, тому із двох бід вибирають найменшу.
Але от що цікаво, трохи, якщо взяти, пригадати, да, приблизно місяць тому фактично пробували наступати на цьому самому так званому плацдармі Жеребця, але буквально там кілометрів на 15-20 вище в районі Єгорівки. Да, от тоді були ці спроби атак. Зараз, ну, приблизно на цьому напрямку атакували. Зараз змістилися кілометрів на 15 нижче. Тут не вийшло. Яка була мета, чому там? Там якось, знову-таки, рельєф вдаліший, чи, можливо, річка, хоча мапа не показує, що вона вужча. Я розумію, що це таких, знаєте, припущень.
Ну, дивіться, вона там вужча, тому що вона тече з півночі на південь, якщо я не помиляюсь. І це, ну, ясно, що вона там вужча. І да, звісно, зараз насправді вся війна, навіть на цьому напрямку і на всіх інших, вона насправді йде навколо висот, панівних висот. Ось, ну, так вийшло, що майже останній ось рік війни, ну, останні кілька місяців точно, Війна йде ось саме на такому тактичному рівні, і тут найбільші такі бої відбуваються саме навколо там пагорбів, низин. І це, ну, один із цих напрямків. Там, ну, є ще така ось загальне таке бачення, що наш ворог ось саме на цьому конкретному ділянці фронту від Куп'янська до Лимана, він пробує переграти наслідки харківської контрнаступальної операції нашої. Там вийти до річки Оскіл, повністю вийти на берег річки Жеребець, там перейти. Але насправді ми бачимо, що, ну, сил для цього мало, і мені здається, що ворог намагається просто знайти якесь болюче місце. Тобто воно сьогодні там, він буде давити там. Воно через місяць опиниться там на 15 кілометрів на північ чи на 15 кілометрів на південь, він буде давити там.
Буде звідсіля.